Є закони, які на перший погляд виглядають смішно. Люди читають їхні назви і думають, ну це вже повний абсурд. Але якщо копнути глибше, це якраз ті норми, які реально працюють на благо. Це не дивність заради дивності. Це я б назвав би як нормальна дивність. От Швейцарія, морські свинки подвоє. Ми вже згадували цей приклад, але він вартий окремої уваги. Дивно уявити, в законі прописано, що одна морська свинка – це порушення. Але якщо задуматись, це про гуманність. Ці маленькі тварини не витримують самотності, коли держава каже, або береш пару, або не бери взагалі, вона фактично закріплює в законі турботу. І от ми сміємось, а насправді це закон, який робить світ трішки добрішим. Давайте і ми станемо трошки добрішими, посміхнемося зараз та проставимо лайк цьому відео. Далі буде цікавіше. Греція. Підбори заборонені на Акрополі. Звучить кумедно, охоронець на вході просить зняти шпильки. Але суть проста: камінь, по якому ходили ще в часи Сократа, не витримує сучасного взуття. Якщо дозволити, через кілька десятиліть він розсипеться. Тому цей смішний закон – це закон про відповідальність перед історією. Про те, щоб наші діти бачили ті самі колони, які бачили ми. Тож